Зима наближається, а разом з нею новий опалювальний сезон. Внаслідок бойових дій на території України було пошкоджено багато об'єктів енергетичної та критичної інфраструктури. Тож зима цього року стане випробуванням для всього українського суспільства. На сьогоднішній день Добропільська громада вже підготувалась майже на 100%.
Добропільська громада 100%, Білозерська трошечки ще затримується, ну, до 5 числа, до 4 вона вже повинна бути також підготовлена на 100%.
Наразі підписано розпорядження голови про початок опалювального сезону.
Зараз триденний термін видержуємо температурний режим, да? Це 8 градусів або нижче. От, і якщо температура буде така триматись 3 дні, тобто 4 числа буде запущене опалення на всі громади.
Також було укладено договори для придбання вугілля на котельні.
На листопад місяць заключено договір на 5 тисяч тонн вугілля. Повинно його вистачити. Сьогодні вже договори заключені на сьогодні, і сьогодні ми вже плануємо завозити вугілля на котельні.
Ця зима стане найбільш складною за весь час незалежності України. За офіційною інформацією, тепло виявиться нижчим, ніж у довоєнний період часу. Хоча уряд залишив мінімально допустиму границю тепла у 18 градусів, війна та складна економічна ситуація можуть нести свої корективи в опалювальний сезон 2022-2023 року.